Вітаю, друзі! Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні у нас на огляді буде ось така чергова посилочка з AliExpress. Тому не забувайте, друзі, підтримати відео лайком, підписатись і залишити коментар під відео. А я вам бажаю приємного перегляду. Ну що ж, така ось класна приїхала посилочка. Ціною в три цілих сім долара, вагою двісті сімдесят три грама. Це замовляв три товари по два долара. Скріншотик десь ось тут зараз прикріплю на екрані. І зараз ми з вами подивимось, що тут у нас сьогодні приїхало. Так, ну все, більше нічого немає. І ось таких три товарчика цікавих. Давайте почнемо ось із ось така коробочка. Це сигналка на велосипед з влаштованим акумулятором, тобто можна перезаряджати. Є ступінь захисту ай пі ікс чотири, тобто від капель дощу, сто сорок децибел і ще триста децибел це на... Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Тут, в принципі, якась інструкція коротка, як користуватися. Так, а інструкції немає. Немає бумажечки вкладиша, тоді прийдеться ось це переводити. Так, ну і тут йде комплект micro ю ес бі на ю ес бі А для зарядочки. Ось така резиночка для фіксації. Ставиться ось сюди і ось сюди. Якщо, допустимо, руль тонший у вас, ви можете на позицію попередню. Або так само ось тут можна на цю позицію. Ну і, в принципі, варіантів достатньо для того, щоб підібрати під будь-який діаметр руля. Так, і дивіться, тут йде резинова відразу прокладка. Вона йде в ролі ущільнювача для того, щоб не їздила ця пластмаса по рулю. І це ж є і клапанок отакий, дивіться, відкривається. І тут йде зарядка Type micro ю ес бі. micro ю ес бі. І ось так от назад наставиться. Так, і тут ось кнопки, ну це ось дві, це фальшиві кнопки, є тільки ось цих три.
Ну і доволі. Давайте ми перекладемо ось цю інструкцію і прочитаємо, як ним користуватися. Так, ну що, в принципі, ось тут я сфотографував через Google і перевів. І що у нас виходить? Дивіться, у нас є три кнопки управління, ось вони. Середня — це кнопка управління. Ми вибираємо режим звуку, натискаючи подвійним натисканням. І коли зажимаємо, відбувається звуковий сигнал. Коли двійним нажимаємо, переключаємо на інший сигнал, і коли зажимаємо довгим, вже по-другому звучить. Вибираємо третій, вже такий. І четвертий. Чотири звукових сигнали є. Отже, це кнопка розблокування сигналізації. А ця кнопка — це ось будильник увімкнено. Це називається сигналізація. Дивіться, дуже розумна штука. Коли ми зажимаємо і залишаємо її в нерухомому виді на велосипеді. Якщо хтось намагається у вас вкрасти, поцупити велосипед, ну, він робить манери, коли починає рухати. От, наприклад, дивіться. От. Тобто, зрозуміли, да? Це називається антиугон. І цією кнопкою зажимаючи, ви знімаєте цю сигналізацію. А якщо, ну, той, хто не знає, як вимкнути, ну, ви її ніяк не вимкнете. Ще раз ставимо. Ну, тобто, ви бачили, я нажимав всі кнопки, вона не виключається, тільки цею, коли зажимаєш. Отже, ось цей звуковий сигнал, він дає триста децибел. Це реально дуже голосно, ви почули. А звичайний розблоковуємо.
Ну, тобто можна вибирати. Подвійним ви нажали і... а довгим зажиманням ви сигналізуєте. В принципі, крута річ. І, до речі, дуже голосна, як ви почули. Так, і, звичайно, ми зараз перевіримо, чи вона заряджається. Так, і ось такий йде червоне світло з зарядочки. В принципі, все в порядку. Тому товар можна рекомендувати. Ну що, друзі, йдемо далі. Наступний у нас на огляді ось таке. Це лупа. І не просто лупа, друзі, а з двома тридцяти і шістдесятикратними лінзами. тридцятикратна лінза діаметром двадцять два міліметри і шістдесятикратна з дванадцятиміліметровим діаметром лінзи. І також є, до речі, підсвічування. Дивіться, зараз ми це все діло відкриємо. І я вам це все покажу. Так, ось така є тут інструкція. Я думаю, тут нам на китайський і тут є на англійський. В принципі, нічого такого, що нам більше там немає. Ось такий пакетик, дивіться, йде. І дивіться, яка вона гарна йде. Коробочка така йде. І ось нажимаєте. А, ось тут. Чик, і відкривається. То була завіса. Так. Сама ось іде. Така у вигляді сердечка, дивіться, прикольно. Це алюміній іде. Написано Magnetic L E D Double Multiplay Jewelry Identity Type. І ось самі лінзи, дивіться. Так, а чому не включається? Зараз ми це все діло приймемо. Дивіться, який класний чехольчик. Нічого собі, він весь гумовий. І ось тут на дні у нас лежить ось такий ключик. Дивіться, класний ключик. Спеціальний ключик для того, щоб ось отут відкручувати і дивитися до батареєчки. Так, і що нам потрібно зробити? Потрібно на два оберти до щелчка. Слухайте. Щелчок і Все. До щелчка воно нижче трішки опустилось, контакт замкнувся, і тепер дивіться. Наприклад, якщо ми включаємо вправо, нам підсвічується ця лінза. Якщо ми включаємо вліво, підсвічується ця лінза. І шістдесятикратний зум. Давайте щось, наприклад, подивимося. Так, в мене ще камера засвічується від телефона, тому зараз я її вимкну. Так, ну що, камеру від телефона вимкнули, бо вона трішки засвічує. І, як ви бачите, ось. Ну, це також трішки засвічує. Це якщо, допустимо, в темному приміщенні, то воно буде класно видно. Дуже сильно засвічує, ну і телефон дуже сильно, дуже сильно засвічує. Ну, як ви бачите, ось надпись China. Ну, я не знаю, що має. Давайте купюру подивимося. Ну що, друзі, що я можу сказати? Дивіться, якщо от камера телефону, вона дуже сильно якось от хибить кольори, сильно засвічує. Якщо це дивитися вживу, вживу дивитись, ну воно взагалі чітко, от прям ще чіткіше. А ось тут, якщо дивитись ось так от, от зараз я дивлюсь, мені оком нормально видно повністю купюру. Якщо дивитись в камеру телефона, воно вам все біле. Бачите, от зараз ви бачите білим. Хоча вживу воно дуже і дуже класно видно. Ну, не можу я передати цією камерою телефона. Е, ну, повірте на слово, що воно дійсно класно збільшує. А, а на ці ось, ну да, воно все білим показує. Ну мені от класно видно. От, от зараз, от іменно коли зараз, дуже класно. І навіть видно тріщини е, на самому папері. Видно такі, де от мікропориви на картоні. І от зум прям взагалі класний. Оцей тридцятикратний взагалі класний.
От прям всі згини, оці рельєфи, нанесення краски. Просто класно. Ну, а телефон, бачите, воно все показує білим, а мені вживу воно все чітко, тому якось так. Ну, що я можу сказати? Однозначно я вам можу рекомендувати. Доволі хороша річ, дуже і дуже класно. Вона збільшує, тобто дійсно, ще й навіть з підсвіткою. Єдине, що ось тут оці краї, це алюмінь. Ось тут от трішечки воно гостре. Але я думаю, якщо взяти напильничком чи якоюсь наждачною бумажечкою, папірцем, можна ці уголочки трішки зашліфувати. Ну, то не є проблема. Саме головне, що вона дійсно дуже... І ще й навіть, дивіться, такий ключик спеціальний є, який ось тут зберігається для того, щоб демонтувати акумулятори, якщо вони колись у вас розрядуються. І ось такий класний кейсик спеціальний. Дивіться, оп. І коробочка. Ось такий класний кейс. Тому однозначно можу рекомендувати, ссилочки залишу обов'язково на ці всі товари на продавців в описі під відео. Тому погнали дивитись третій товар. Ну що ж, і третій товар наступний — це ось такий рушничок. Правда, він мав би бути якийсь квадратний, ось такий. Ну, в картонці, як має бути. Має бути із отакими от, ви зрозуміли, воно мало бути гарний вигляд мати. Ось такий картончик мав бути і з ручечкою. Можна було б навіть десь і на подарунок. Але Укрпошта робить з товаром чудо. Такий рушничок, махровий, доволі непоганої якості, чесно вам скажу. Розміри, здається, тридцять п'ять на сімдесят, якщо я не помиляюсь. Но зараз ми візьмемо рулеточку, переміряємо. Бумажечки ніякої немає на ній, щоб подивитися склад. Можливо, десь ось тут є щось. Ну. Так, дивіться, розмір тридцять п'ять на сімдесят п'ять. Ось. тридцять п'ять на сімдесят п'ять і пише, що котон.
В принципі, ні, ну він на вигляд дуже і дуже якісний. Дивіться, непоганий, дивіться. Прошивочка загнуте. Ніде не висять ниточки. Ну і хороші відклики по цьому товару. Я обов'язково, перед тим як замовляти, обов'язково читаю коментарі і дивлюсь рейтинг продаж. І, в принципі, підтвердилось те, що якісний товар, і люди дійсно хороші відклики дають. Ну що, я думаю, переміряти не будемо, якби він і дійсно є той розмір. В принципі, візуально видно, що тут є тих тридцять п'ять на сімдесят п'ять. Тому ось такий класний рушничок, друзі. Сьогодні був на огляді ось такий ем, е, лінза і ось такий сигналочка на велосипед. Ну що, друзі, ось такий сьогодні класний був випуск. Не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити комент внизу. Я вам бажаю гарного вечора, до нових зустрічей. Пока.